Kurwa! Ja pierdolę,
Навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» розпочалися з операції «Пролог», що супроводжувалася масованим запуском шахедів у напрямку Польщі.
Ja pierdolę, dalej, mordo!
Її головна мета – розвідка сил і засобів швидкого реагування, а також фіксація часу реакції та робочих частот у бойовому режимі. У Європі, злякавшись атаки, вімкнули всі системи, і супутники одразу зафіксували повну картину радіоелектронної обстановки, які засоби застосовували проти дронів, у яких кількостях і як реагували комплекси протиповітряна оборона. Додатково було відстежено логістичні маршрути техніки та переміщення особового складу. Генеральний штаб Р Ф отримав дані для підготовки операції «Коридор». У відповідь Польща закрила кордон із Білоруссю, а американські бомбардувальники Б п'ятдесят два, що вже піднялися в повітря, повернулися на свої бази. Залишається ключове питання, чи був цей виліт прямою реакцією НАТО на російський удар поблизу польського кордону.